Так, ну що, е, продовжаємо наш е, який вже день домашнього арешту, щоб було ка пе де від мене максимальне, доповідаю вам. Значить, учора ми до четвертої ранку перебирали всі ваші посилки, всі ваші е, ящики, які ви прислали. Доповідаю, дивіться, значить, щоб ви розуміли, е, оце медикаменти, е, аптеки, спасибо, «Київський подорожник», там дівчатка зібрали. Медикаменти уходять в госпіталь. Е, оці медикаменти, покажи, будь ласка. Оці медикаменти уходять в госпіталь. Е, системи, е, капельниці уходять в госпіталь. З усієї України, я не буду говорити де саме, але є одна єдина точка, найважливіша. Це там, де в першу чергу надають допомогу всім пораненим з е, району Бахмута, Константинівка, Покровськ, Пер- е, Краматорськ. В цій точці районна лікарня, сама звичайна. І от там, в першу чергу, треба хлопцям допомога. Тому з усіх госпіталів я вибрав саме ту маленьку районну лікарню, куди підуть всі необхідні і системи, і медикаменти, і обезболюючі. Тому що в першу чергу спочатку люди, хлопці наші, потрапляють туди. І від того, що не вистачає допомоги їм і лікарів немає ні обезболюючих толком, ні систем, ні капельниць, навіть елементарних жгутів, хлопців перематують чим можуть і вже потім відправляють в інші госпіталі. Тому саме першу допомогу надають саме ті маленькі сільські лікарні, де ніколи ніхто не приїде, не пропіариться, не дасть на камеру, нічого не допоможе. Бо треба ж військові госпіталі підтримувати, які і так забезпечені, повірте. Тому я таке прийняв рішення. Я думаю, ви зі мною погодитеся. Наступне. Свічі уходять. Памперсів ціла куча уходить. Е, часть уходить в детский дом. Е, в детский дом Ворзеля, е, куди привезли дуже багато діток з усієї України. Я вже з директрисою зізвонився. Цілий ящик уходить сала, це пацанам в Краматорськ, уходить новою почтою. Е, ящики з одягом уходять е, в Харків е, малозабезпеченим. Е, там продукти ваші, це все уходить пацанам на нову почту, тому що вони можуть там і отримати в Покровську. Я вам всім вдячний за підтримку, за допомогу. Я хочу, щоб ви все бачили, щоб ви все знали, що куди ваше уходить. Це дуже приємно і вам, і тим, хто це вже чекає. Тому, будь ласка, продовжуємо працювати всупереч бажанню системи і влади зробити все, щоб ми не допомагали армії і закінчитися війні. Ми будемо допомагати армії. Ми будемо е, завершувати цю війну. Потім поговоримо. Дякую всім.